В планах якби по двох найширших дорогах міста, проспекту Миру, проспекту Незалежності, облаштувати острівці безпеки, так як 6 смуг руху транспорту доволі є аварійно небезпечно переходити для пішохода. На сьогоднішній момент виготовлена проектно-кошторисна документація. Зараз поки вона ще там проходить експертизу і відбуватиметься процес виділення коштів на сесії. В процесі нанесення дорожньої розмітки вже відповідності до цих креслень позначили місця потенційного будівництва цих от острівців безпеки. То це дає можливість і водію завідомо розуміти якби зміну організації руху, фактично так як 2 метри проїжджого полотна якби відводиться під сам острівець. І для пішохода, дійшовши до середини дороги, переоцінити ситуацію, зважити. Бо насправді на таких широких магістралях якби часто трапляється перевищення швидкості руху і перейти там пішохідний перехід доволі ризиковано. Уже в проектах закладено, що острівці будуть розширені для того, щоб в майбутньому через них можна було прокласти також велопереїзд.